Їжачок – один з найвідоміших лісових жителів. Улюблене місце проживання їжака – листяні і змішані ліси. Болотистих місцевостей і хвойних масивів цей лісовий житель уникає. Все тіло їжачка вкрите голками, окрім черевця, волохатої мордочки і пухнастих лапок. Очі у нього немов дві чорні блискучі намистинки. Бачить він погано. Ніс у їжака завжди вологий. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на їжака полюють лисиці і борсуки. При небезпеці їжак згортається в клубок, а ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більше себе. Раціон їжака – комахи, вужі, жаби, равлики, миші, суниця і малина. Голки їжаку потрібні для оборони, адже на їжака полюють лисиці і борсуки. При небезпеці їжак згортається в клубок, а ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більше себе. Раціон їжака – комахи, вужі, жаби, равлики. Житло їжака – це гніздо або укриття, споруджене з листок і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не виходить, а денний час у своєму укритті він знаходиться постійно, а вночі бродить по лісу, шукає собі їжу. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. Активну діяльність він починає лише при температурі повітря більше 15 градусів. Дякую за увагу! На все добре і до побачення!